Щодня, щогодини, щохвилини ми боремося за ваше світле майбутнє. Ми стоїмо на захисті вашого права на безпечне дитинство, щоб ви могли щасливо зростати, навчатися і здійснювати свої мрії. Ви – наша надія і наше натхнення. Дякуємо вам за ваші посмішки, за вашу любов і вашу підтримку. Ми обіцяємо, що будемо невтомно працювати, щоб кожен з вас мав можливість жити у мирній країні. Боремось заради наших дітей.